Добрий день. На полях саміту НАТО прозвучало вже декілька цікавих заяв. Пропоную сьогодні проаналізувати одну з них. Посадовець, який говорив на умовах анонімності, підкреслив, що Росія зазнає дуже великих втрат на полі бою, намагаючись утримати невеликі територіальні здобутки і не маючи достатньої кількості військ та боєприпасів для масштабного наступу. Таким чином, високопосадовець НАТО, причому на умовах анонімності, заявляє про те, що Російська Федерація наразі не має можливості для проведення широкомасштабних наступальних операцій. І пряма мова високопосадовця НАТО. Що їм доводиться робити, так це наказувати недоукомплектованим, недосвідченим підрозділам рухатися в райони для досягнення нереалістичних цілей. Ми вважаємо, що для проведення справжніх наступальних операцій Росії доведеться забезпечити значні поставки боєприпасів з інших країн на додаток до тих, що вона вже отримає від Ірану і Північної Кореї, сказав чиновник. Ще раз підкреслю, на умовах анонімності. А цитує анонімного чиновника Reuters. Запам'ятайте цей момент. А тепер давайте аналізувати разом з вами це повідомлення. Російській Федерації не вистачає живої сили для проведення широкомасштабного наступу. Подивимося на останнє зведення Генштабу Збройних сил України за останню добу. сто сорок бойових зіткнень. Кількість бойових зіткнень збільшилася у рази. Наразі окупанти атакують навіть на тих напрямках, які до останнього часу вважалися більш-менш стабільними. Зокрема, в Запорізькій області окупанти різко активізувалися на Гуляйпільському напрямку. П'ять атак противника в напрямку Гуляйполя. Крім того, зауважу, що за останній тиждень різка активізація бойових дій на Времівському напрямку, на, відповідно, Покровському напрямку, Курахівському напрямку, Краматорському, Лиманському і Куп'янському. То поясніть мені, звідки така оцінка спроможності Збройних сил Російської Федерації щодо нестачі живої сили? Я нагадаю, на початок широкомасштабного вторгнення російське угрупування налічувало приблизно сто сорок тисяч особового складу. Наразі, за оцінками російської сторони, а мовиться про заяву російського диктатора, російське угрупування в Україні налічує сімсот тисяч.
Причому варто говорити про те, що за останні два місяці Російська Федерація збільшила можливість проведення прихованих мобілізаційних заходів для поповнення особового складу власної армії. Якщо раніше, станом на травень місяць, за даними британської розвідки, російська армія мала можливість поповнення особового складу на рівні до тридцяти тисяч на місяць, то за останні два місяці російські окупанти мають можливість поповнення особового складу на рівні сорока-п'ятдесяти тисяч на місяць. Я нагадаю, свого часу громадська ініціатива «Права справа» оприлюднила цю інформацію щодо збільшення можливості окупаційної армії щодо поповнення особового складу. І буквально за тиждень російський диктатор вийшов і на загал заявив про те, що чисельність російського угрупування в Україні збільшена з шістсот п'ятнадцяти тисяч до семисот тисяч. Але ця інформація не стала несподіванкою для української сторони. Але сам факт збільшення з шістсот п'ятнадцяти до семисот тисяч свідчить про відповідні можливості російської сторони щодо поповнення особового складу навіть без проведення часткової мобілізації. І тепер давайте розглянемо з вами характер цих мобілізаційних заходів, звідки Російська Федерація може брати відповідні ресурси. Перше джерело – поповнення особового складу. Це так звані спецконтингент К, себто ув'язнені. Я нагадаю, до останнього часу вербовкою ув'язнених в місцях позбавлення волі займався виключно П В К «Вагнер». Вони відпрацювали цю схему, вона показала свою ефективність і, відповідно, на момент так званого заколоту П В К «Вагнер» російський диктатор підписав указ, згідно з яким російська армія має можливість укладати прямі договори з засудженими особами, які перебувають покарання в місцях позбавлення волі. За оцінками самої російської сторони, кількість людей, які перебувають в місцях позбавлення волі, так званий спецконтингент К, коливається від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч. Тобто відслідкувати відповідні процеси щодо поповнення особового складу окупаційних військ, а мовиться про формування підрозділів «Шторм», «Шторм В», «Шторм З», фактично немає можливості. Причому зауважу, якщо раніше це був просто «Шторм», то тепер з'явилися додатково «Шторм З», «Шторм В», що свідчить про збільшення масштабів вербовки так званого спецконтингенту К. Це один варіант. Другий варіант – проведення мобілізаційних заходів на окупованих територіях е- України. В першу чергу це Луганська, Донецька область.
Нагадаю, до початку широкомасштабного вторгнення загальна чисельність так званих перших і других армійських корпусів квазіутворення Л Н Р і Д Н Р складала приблизно тридцять п'ять тридцять сім тисяч особового складу. Після початку широкомасштабного вторгнення їх чисельність була збільшена до ста тисяч. Це свідчить відповідно про загальний характер мобілізаційних заходів на окупованих територіях. Причому варто зауважити, що указами квазі ватажків цих утворень Пушиліна і Пасічника збільшено призовний ценз, себто призовний вік осіб, які проживають на окупованих територіях. Наразі від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Раніше було до п'ятдесяти п'яти років. Відповідно, це друге джерело поповнення особового складу окупаційної армії. Ну і третє джерело – це так звані трудові мігранти. Цю ситуацію ми разом з вами вже розглядали, спростовуючи інформацію про можливість відправки е, військових будівельників з ка ен де ер в Україну безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Тоді я оприлюднював інформацію про те, що на території Російської Федерації, за даними Еф Ес Бе, наразі на офіційному обліку перебуває приблизно дванадцять мільйонів трудових мігрантів. Тільки за останні місяці поточного року на територію Москви і Московського регіону було завезено один і два мільйона трудових мігрантів. За останні місяці російські правоохоронні органи провели низку так званих примусових заходів щодо виявлення осіб, які не стали на військовий облік. Було виявлено до тридцяти тисяч трудових мігрантів, у яких є певні проблеми з законом, і десять тисяч з них вже безпосередньо будують інженерно-фортифікаційні споруди без-, на лінії бойового зіткнення. Але ще раз роблю наголос, загальна чисельність трудових мігрантів дванадцять мільйонів. І не всі з них будують інженерно-фортифікаційні споруди. Левова їх частка приймає безпосередню участь у бойових діях на території нашої країни. Ну і четверте джерело, яке дає можливість поповнити особовий склад, це так звані добровольці. Причому як іноземні, яких наразі Російська Федерація активно вербує в країнах Азії і Африки, так і відповідно безпосередньо російські. Причому варто зауважити, що під час останньої зустрічі е, представника Індії і російського диктатора стояло питання повернення громадян Індії, які уклали контракти з Збройними силами країни-окупанта. А я зауважу, цей процес наразі фактично не контрольований. Вербувальні пункти розташовані на територіях африканського континента. Це низка країн, які наразі перебувають в орбіті військово-політичного впливу Російської Федерації. Причому зауважу, за оперативною інформацією, на Краматорському напрямку, а саме в районі Часів Яр, за останній тиждень зафіксована передислокація якраз іноземних найманців. Мовиться про найманців з Непалу і країн Африки. Тобто проблему Російської Федерації з поповненням особового складу немає. Відповідно, переходимо до наступної тези неназваного високопосадовця НАТО, якого цитує Reuters. А я нагадаю, мова йде про нестачу, відповідно, артилерійських снарядів, брак боєприпасів. Чому я робив наголос на тому, що саме Reuters дав цю інформацію? Справа в тім, що, знов-таки, саме агенція Reuters повідомила про те, що Російська Федерація може виробляти до ста тисяч артилерійських снарядів великих калібрів на місяць. Більше того, називалося про те, що агенція Reuters знов з посиланням на неназваного західного посадовця, тобто, я так розумію, це загальна практика Reuters, давайте інформацію з посиланням на неназвані джерела. Але менше з тим, Reuters з посиланням на неназваного західного посадовця повідомив, що Росія може збільшити виробництво артилерійських снарядів до двох мільйонів штук на рік. Причому примітно, що у матеріалі Reuters не уточнюється, на яких джерелах ґрунтуються ці оцінки. Тобто, з одного боку, Reuters повідомляє про те, що В П К Російської Федерації збільшує виробництво артилерійських снарядів до двох мільйонів на рік. З іншого боку, остання публікація свідчить про те, що у російської армії брак артилерійських снарядів. А тепер знову подивимося на повідомлення Генштабу Збройних сил України щодо коефіцієнту вогневого ураження з боку окупантів. До останнього часу він називався сім до одного на користь окупантів. Ба більше того, називалися навіть і конкретні цифри. А саме на дванадцять-чотирнадцять тисяч артилерійських снарядів, які летять на голову наших захисників, Збройні сили України мали можливість відповідати двома-двома з половиною тисячами. Після того, як відповідно запрацювала чеська ініціатива, ініціатива країн Є С, цей коефіцієнт знизився три до одного. Але все одно не про який брак артилерійських снарядів не мовиться. Тоді про що ж повідомляє неназване джерело, якого цитує Reuters, про те, що для великого наступу Росії бракує військ і боєприпасів. І це на той час, коли Росія веде одночасний наступ по всій протяжності російсько-українського фронту. А я нагадаю, протяжність російсько-українського фронту – це приблизно тисяча двісті кілометрів. Причому Російська Федерація намагається використати тактику так званих тисячу порізів, нанесення одночасно ударів по різних напрямках з метою розпорошення зусиль Генштабу Збройних сил України в моменті передислокації оперативних резервів. Для чого нам подібні інсинуації неназваних західних високопосадовців, які абсолютно не відповідають дійсності? А тепер з приводу заяви неназваного високопосадовця щодо забезпечення значних поставок боєприпасів з інших країн на додаток до тих, що вона вже отримає від Ірану і Північної Кореї. Повторювати це сенсу немає. У попередніх передачах я спростував інформацію про п'ять мільйонів снарядів виробництва ка ен де ер, які були передані російській стороні. Хто не дивився попередні виступи і ефіри, пропоную підписатися і переглянути. Але, нагадаю, стисло, спроможності ве пе ка Сполучених Штатів, найбільш розвинутої економіки в світі, це двадцять одна тисяча снарядів на місяць. Нескладна арифметика дає зрозуміти, що сумарна спроможність ве пе ка Сполучених Штатів – це приблизно двісті п'ятдесят тисяч снарядів на рік. Тобто, для того, щоб Сполучені Штати передали третій країні п'ять мільйонів снарядів, про які йдеться у повідомленнях західних ЗМІ з приводу передачі артилерійських снарядів виробництва ка ен де ер Російській Федерації, ве пе ка Сполучених Штатів мала працювати двадцять років без потреб власної армії і, відповідно, своїх стратегічних партнерів. Маячня? Ну, це, відповідно, якщо вірити неназваним джерелам яких цитують західні ЗМІ. І тепер з приводу, відповідно, з попередніх заяв західних ЗМІ. Справа в тім, що ця заява фактично ставить під сумнів всі попередні заяви а, низки західних ЗМІ. А я нагадаю, мовиться не тільки про виробництво артилерійських снарядів. Свого часу таке авторитетне видання, як The New York Times, повідомляло про те, що з посиланням на офіційних осіб у США, Європі, що Російська Федерація зуміла подолати санкції та експортний контроль та збільшити виробництво танків до двохсот нових щорічно. А Білд, який так любить цитувати українські ЗМІ, повідомляв про те, що Російська Федерація взагалі наростила виробництво танків до п'ятдесяти на місяць. І в основному це танки Т дев'яносто, Т вісімдесят, тобто шістсот танків вже на рік. А The Economist, своєю чергою, не менш авторитетне видання, повідомляло про те, що Росія у дві тисячі двадцять другому році відновлювала зі своїх резервів приблизно сорок п'ять танків на місяць. А в дві тисячі двадцять третьому році вона вивела цей показник до кількості до ста десяти. Тобто тоді всі ці повідомлення про те, що російське В П К працює відповідно ударними темпами, які, до речі, західні ЗМІ нам намагалися просунути в українському інформпросторі, виявляються неперевіреними. Запитань більш ніж достатньо. Але головне запитання до українських журналістів. А чому абсолютно відсутній аналіз інформації, коли ви цитуєте західні ЗМІ? Ще раз підкреслюю, інформація, яка подається, вона взаємовиключна. І навіть поверхневий аналіз свідчить про те, що нам намагаються створити певну інформаційну картинку. А вас, вельмишановна поглядацька аудиторія, я закликаю аналізувати будь-яку інформацію, яка з'являється в українських ЗМІ і, відповідно, з посиланням на західні ЗМІ цитується чисельними так званими військовими експертами. Якщо у Росії головна біль – це дурні і дороги, то в Україні головна біль – це військові експерти і українські ЗМІ, які, не перевіряючи інформацію, починають масово Тиражувати, як мінімум, неперевірений характер інформації. А ми з вами довіряємо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.